Сьогодні у стінах Центральної бібліотеки для дорослих лунає музика. Сюди завітало свято – Всеукраїнський день бібліотек. З'явлення такого праздника свідчить про те, що бібліотеки дуже важливі для суспільства. І, як говорив Дмитрий Лихачов, що бібліотеки – це найважливіше в суспільстві. Ми збираємося ежегодно, це вже другий рік, коли ми збираємося в центральній бібліотекі, це вже становиться хорошою традицією. Міняється зараз читатель, міняється в той же час бібліотеки, вони становяться більш відкритими, більш Прозрачними для наших читателей, і багато з наших бібліотек становляться площадками для самореалізації читателів. Велику роль у діяльності бібліотеки відіграє співпраця з громадськими та благодійними організаціями. Партнерами установи є благодійний фонд, громадська ініціатива мешканців Кривбасу, центр громадських зв'язків, бізнес-партнер та школи району. Завдяки такій єдності виграє в першу чергу читач. Мы являемся партнерами с библиотекой, у нас подписан меморандум о сотрудничестве. И очень приятно, что сейчас возвращаются люди к библиотеке. В этой библиотеке сейчас последнее, особенно в летнее время, проходила такая новая форма взаимодействия с читателями. Это открытая библиотека в парке «Правды». Очень много родителей с детками приходило. Просто замечательная вещь. Я желаю работникам библиотеки достойной зарплаты. внимательных читателів і молодих читателів, в тому числі на породинному тепло свято завітали гості. Серед них голова центральної міської райради Ірина Салтовська. Вона вручила грамоти та побажала присутнім успіхів у їх добрих справах. З нагоди свята отримали бібліотеки і подарунки від депутата міськради Олега Малачевського. Хотів би пожелати вам в першу чергу щастя, здоров'я, побольше читателів, юних читателів. Кожен уважаючий себе людина має читати книги, і ми повинні це прививати дітям то, що багато з нас, в принципі, зараз і робили. Про те, що працюють бібліотекарі не дарма, свідчать схвальні відгуки читачів. Я просто всю життя хожу в бібліотеку, починаю там спочатку, там були дитячі бібліотеки, і в цю бібліотеку я хожу завжди і постійно. Я постійно відчуваю необхідність в читанні, в узнаванні. І я мене удивляют люди, которым это не надо. Мне нравится бібліотекам, що тут очень разнообразная література, очень интересная, обновляется и модернізується постійно. Персонал очень коммуникативный, соответствует всім критеріям, которые должен иметь библиотекарь в первую очередь. очень интересно, можна подискувати на различні теми. Бібліотеки міста розвиваються, постійно оновлюється їхній фонд. Тож книгу до смаку знайде найвибагливіший читач.